Так, ну що, я побігав, вернувся додому, попоїв. І по плану в мене було відправлятися в зал, зробити там якесь тренування. Але просто погода дуже-дуже вайбова для того, щоб зробити тренування на турнічках. На турнічках. Учора, коли я сюди приходив, тут безумно просто світило сонце і тренуватися було нереально. Хоча це ранок. Жарко, сліпить сонце, ну таке собі. І знімати теж так собі. Тому що робимо невелику розминку і починаємо з першої вправи. Перша вправа — це буде підтягування на одній руці. Let's fucking go. Так, розминку я зробив, першу вправу підтягування на одній, let's go. Що ні, права рука майже доходить до двох повторень. Ліва рука поки що важко навіть на одне повторення робити. Курва, звідки це сонце виглядає, я хір. Короче, ще раз попитка номер 2. Все. Ну, ви бачите, права нормально йде, другий підхід. Все ж таки можу зробити ще одну. Ліва рука важка. Треба магнезію доставати. І не знаю, звідки починає виглядати сонце, і це мені крайне не подобається. Тому що стає жарко. Так, підхід третій. Між підходами я стараюся відпочивати 2 хвилини. Цього, в принципі, достатньо у цьому такому скілі, як підтягування на одній. І далі після цього буду переходити до звичайних підтягувань на двох руках. Ну, подивимось. Let's go. Рука ліва.
Чотири підходи на кожну руку готово. Далі прості підтягування. Коротше, йдемо добувати воду. Тут є одне місце, де можна набрати прям свіженької чистої води. Let's fucking go. Коротше, пийте воду, вода то енергія. Без води ви себе фігово відчуваєте. Особливо випивайте її зранку. Або ложіть біля вашого ліжка стакан води, тому що поки ви спите, ви обезводнені. І максимально першим ділом вам потрібно випити якусь воду. Ну, це типу я десь чув таке. Не знаю, <laughs> пийте воду. Коротше, ти ось в цьому пакетику у мене тут запрещенка. Ладно, це не запрещенка, це мука. Для того, щоб намазати руки, щоб не скользив хват. І будемо виконувати зараз 4 підходи по 20 повторень на турніку. Обичні підтягування. Let's go. Слухайте, нормально, нон-стопом пішло. Ставлю 4 хвилини відпочинок між цими підходами. Мозоль. Як жарко, ви собі не уявляєте. Треба було йти в зал все ж таки. Нічого, треба продовжувати. Не гри. Коротше, що, важко йде після підтягувань на одні. Ну, але нормально, нормально. Терпимо. Окей, другий підхід.
Ух. <laughs> Ну, знаєте, важко йде після підтягування на одній руці. Але вже два підходи є, по 20 повторень. Це мене радує. Надіюсь, 4 підходи так затащу. І в загальному класна тренування розпочалася. Єдиний мінус, що сонце світить в очі. Але знаєте, нема на що жалітися. Типу, зараз вже осінь. Погода вайбова, погода тепла. Я досі ходжу купатися на річку, тому ідеальна погода. Єдине, що знімати некомфортно. За технікою, в принципі, зараз не слідкую. Моя задача зробити просто 4 підходи по 20 повторень. Тому можете писати, що типу щось нечисто чи щось грязно. Без різниці. Я зараз не на змаганнях, просто робочі цикли та етикет. Третій підхід. Йоу, коротше, існує така ідейка спробувати викладувати відео кожен день. Ну, не кожен день, типу, у мене приблизно 5-6 тренувань на тиждень, тобто 5-6 відео на тиждень. Але єдиний мінус, тут не буде якогось супер-пупер монтажа. Ну, його і в принципі не було, це буде відео подібне цьому. Просто буду робити свої підходи, вправи, повтори, щось десь так казати між підходами, не знаю. Мені цікаво спробувати, що з цього може вийти. Все одно це crazy, шалений графік. От спробуй 6 відео вигрузити в тиждень, відзняти, змонтувати. Ну, цікаво спробувати. Не знаю, скільки я так би витримав здіймати. Можливо, тиждень, а можливо, це іменно те, що потрібно спробувати. Можливо, це те, що справді буде получатися. Тому що те, яке я зараз викладаю, одно відео в місяць. Ну, я не знаю, що ця стратегія принесе, тому що дуже багато займає монтаж. Хоча ж повторюсь, його тут не особо багато, але для мене це важко. Для мене це важко монтувати оці відео. Не знаю чому. Коротше, я хз. Спробуємо, подивимося. Напишіть, чи вам би таке цікаво було. Четвертий підхід. Let's go.
Я в шоці. 4 підходи по 20, let's go. Між підходами я просто сиджу ось тут у тіньочку, думаю щось, кайфую, тому що овер жарко сидіти на тому сонці. От був би вайбік поставити ось тут турнік і брус. Це все, що треба. Опа. Коротше, наступна вправа буде на ось ці драбинці. Коротше, 3 підходи на максимум повторень. І дуже вайбова вправка, якщо хочете, щоб ваша спина росла, щоб вона була так, як панцир у черепахи. Ну, можна і не так широко. Коротше, бро, що я хотів сказати. Турнічки – це реальна свобода. Це свобода, це креативність. Ти видумуєш вправи, ти видумуєш техніки, ти видумуєш різні штуки, як тренуватися, як прогресувати. І прикол в тому, що тут немає ідеалу, ти весь час можеш розвиватися, ти весь час можеш йти вперед. Тому головне роби перший крок. Собаки лають, караван іде, і треба йти робити підхід. Сів якесь лайно, йо.
А, і ще одна новина. На каналі вже майже сотня підписників. Я надіюсь, наступне відео ми вже хітнемо. Ударимо по планці 100 підписників. І запустимо стрім, де будемо пити, курити, отаке все. Тому що підписуйтеся, бо тут день-два та й мільйон, знаєте. Не знаю, чи чуєте ви це чи ні, але там ззаду відбувається реальний вайбік. До мене дійшло. Це репетиція до 1 вересня. Точняк. В принципі. Так, не знаю, чи мене чути, чи не чути, але підтягування зроблені. Підтягування зроблені. І зараз мені потрібно зробити хват. Що я буду робити на хват? Лазання по канату. Це, звісно, не канат, це труба, але це класна альтернатива. Мінімум 4 підходи, туди-сюди, голубці літають. Коротше, справді крута вправа на ваш хват, класно розвине вашу силу хвату, міцність хвату, допоможе вам у підтягуваннях. Основна задача – старайтеся підніматися без допомоги ваших ніг. І також старайтеся спускатися максимально підконтрольно, тоді ви справді відчуєте ваш хват. Можна виконувати як і декілька підряд вилазів і спускань, так і по одному з мінімальним відпочинком. Відпочинок приблизно 30 секунд, 3 хвилини.
Ще також нам потрібно зробити вправу на біцепс. Також я взяв з собою resistance band, if you know what I'm saying. Тому ще нормально. Йоу, знаєте, кайфово сидіти ось тут в холодку. І хотів би вам розказати трохи про свої плани. Про свої плани. А які в мене плани? Масонабор. Починаємо жорсткий масонабор. Зараз моя вага 84-85 кг. Стараюся їсти більш-менш чисто. Не слідкую особо за калоріями. Просто я вже знаю, скільки мені їди потрібно приблизно, білки, жири, вуглеводи. Але ніколи не роблю це до точності, більше по відчуттям. А от з масонабором вже так не вийде, тут вже потрібен інакший підхід. Замість 4 яєць буду їсти 5, тому жорсткий масонабор буде. Та й хочеться підняти трохи свої силові, особливо жим, присяд, ну і також підтягування з допомогою бруся та й багато інших силових рухів, але оце номер один фокус. Тому окей, можемо йти починати робити біцепс. Скоріше за все, це будуть підтягування ось таким от хватом. 12 раз. Нормально. Хвилини дві відпочинок. І повторюємо так 3-4 рази.
Я не прийшов, а короткий шлях, але знайшов водою.
Ну, памп присутствує трохи, звісно. Ще потрібно робити вправи з резиною і кайф. Наступна і фінальна вправа на сьогодні це, як воно називається? Ну, коротше, з резиною робимо на біцепс ось такі от підйоми. Ну да, підйоми з резиною на біцепс. Класно відчувається біцепс. Нагрузку також ти можеш регулювати тим, як ти берешся за цю резину, тому кайф. Три підходи і можемо йти кайфувати.
Hate it.
Ну, то все, пацани, тренування закінчено. Дякую вам за перегляд. Я весь грязний в якійсь красці від цих турніків, но не суть. Впоралися ми за 1,5 години, тому прикольно. Враховуючи те, що я ще плюс знімав це все тренування, десь щось говорив, туди-сюди. Що би я ще хотів сказати? Щось мотиваційне. Ставте лайк, ставте якісь собі цілі в житті, ідіть до них, досягайте їх, кайфуйте. Знаєте, як би важко не було, завжди вихід є. Вихід є, просто потрібно прикласти якісь зусилля. Інколи це оверзусилля, інколи до тебе може повернутися удача, але не попробуєш, не дізнаєшся, тож круто. Все, ставте лайки, підписуйтесь на канал. До зустрічі в новому відео. Let's go!